Щиро вітаю всіх учасників конференції. Шановні колеги, отже, сьогодні маємо таку непересічну подію. Говоримо про е, Августина Волошина. Найперше, на що хотів би звернути увагу. Августин Волошин як приклад. Приклад, з яким ми можемо звертатися до підростаючого покоління, приклад для всіх нас. Він е, визначний у всіх напрямках, де він працював, у громадській роботі, в педагогічній, у, на державній службі. Він всюди е, залишив яскравий слід. І для нас найперше Волошин чим так цікавий? Цікавий тим, що е, коли ми прослідкуємо це його життєвий шлях, то ми побачимо, як він змінювався, як поступово із е, такого русина вибудовувався постать українця і як він витягував на це за собою всіх, хто навколо нього був. Тут хотілося б, ну, кілька слів сказати е, із біографії Волошина. Народився він сімнадцятого березня тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, народився він у Киличині, е, у віці, у дев'ять років він пішов до Ужгородської гімназії на навчання у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, переїхав до Ужгорода. Ужгородська гімназія – це один із таких кращих закладів на теренах Східної Європи. Вона була заснована ще у тисяча шістсот тринадцятому році. Тут довгий час викладання взагалі велося, приїжджали педагоги з Європи, викладали. І цей заклад закінчували, ну, багато видатних наших закарпатців. Цей заклад закінчував Бачинський, Лучкай, брати Білкевичі, Венелін Гуца. Цей заклад закінчував Іван Орлай, ну і, звичайно, Олександр Духнович і Августин Волошин. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Августин Волошин одружується. Його дружиною стала одна з таких також ідеалів жінки в історії нашого краю, це Ірина Петрик. Вона була внучатою племінницею Олександра Духновича. Вони пройшли, ну, до самої смерті, до тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, коли Ірина Петрик померла, вони пройшли разом, і вона весь час допомагала Августину Волошину у його щоденній, так би мовити, роботі. Вона Ми знаємо цю історію, як у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, власне, свій будинок вони віддали під сиротинець. Також цікавий факт, Августину Волошину тоді йшов шістдесят перший рік. Якби не кожен наважиться в шістдесят один рік віддати свій будинок під сиротинець. І це рішення вони прийняли за, власне, одну ніч, бо діти жили там в Волошинів постійно. Вони приїжджали, коли на навчання в Ужгород, то вони, як правило, зупинялися в Волошині, особливо з Міжгірщини, хто приїжджав. Але там дві вихованки Волошина, вони дожили ще до наших днів. І цікаво було, коли я був присутній на відкриття там меморіальної дошки, спогад однієї з них послухати, як вона говорила, що ми прийшли проситися, і Ірина взяла нас за руки і повела в будинок і сказала, що, значить, подивіться, нам уже тут самим нема де жити, але вранці прийдете, може ми щось придумаємо. І на ранок, коли та дівчина прийшла, вони прийняли таке рішення, наважилися і переселилися. Вони там така невелика фара була, куди вони переселилися. Для мене, як для, ну, як для дослідника Августина Волошина, найбільш цікавим є його, звичайно, педагогічна діяльність. Тут е, можу нагадати такий е, епізод, це десь років дев'ять назад я був у групі, яка розробляла преамбулу до концепції нової української школи. Ми там тиждень, ну, півроку ми працювали кожен в себе вдома, а тиждень ми працювали в Києві, в Кончі-Заспі, там приїхали педагоги з різних країн, науковці, директори департаментів, міністерств і так далі. І там ми якби в основу це компетентнісне навчання, і я показав працю Августина Волошина колегам із Фінляндії, це педагогіка і дидактика. І коли вони подивилися завдання школи, там є такий розділ «Завдання школи», де Волошин виписує пізніше, трошки я процит, ну, процитую його, то вони показали мені, значить, закон про освіту Фінляндії, де було написано, що головним завданням освіти на сучасному етапі є навчити дітей орієнтуватися у швидкозмінному світі. І вони кажуть, що так неможливо, що сто років назад педагог, який писав про завдання школи, практично е, процитував закон освіти Фінляндії. На що я хотів звернути увагу, е, ну, якби, як Августина Волошина, як педагога, е, напевно, можемо взяти такий початковий етап, це входження Закарпаття до складу Чехословаччини, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік, і Подивитися, з, з чого розпочинав, власне, Августин Волошин. Він вже працював директором учительської семінарії. На той час у краї було із шістсот сімдесят чотирьох учителів тільки триста сімдесят дев'ять дали присягу новому уряду, повністю відсутні підручники, а написання їх було пов'язано із відсутністю літературної мови, яку можна було застосувати для написання підручників. Школи були всі зруйновані, в краї працювало чотири школи, в яких викладалася українська, ну, руська, наша рідна мова, викладалася як окремий предмет. І все. І з цього часу Волошин зрозумів, що для того, щоб виховати націю, для того, щоб виховати підростаюче покоління, то треба писати підручники. Волошин, підручники, посібники, ну і так далі. Він є автором близько сорока двох підручників та посібників, і я тут хотів би деякі назви, просто він працював в різних напрямках і хотів деякі назви зачитати цих підручників. Це, значить, азбука, мала Біблія, наука про числа перших, других класів, наука про числа третіх класів, фізика, наука стилізації, педагогіка і дидактика, історія педагогіки, про соціальне виховання, коротка історія, логіка, коротка історія психології, ну і так далі. Отже, забезпечуючи своєю інтелектуальною працею освітній процес, Волошин, звісно, вкладав туди, перш за все, вкладав туди ідеї, які пов'язані були із відродженням краю, ідеї, які пов'язані були із якби, відродженням української, української ідеї тут у нас на Закарпатті. І також він добре розумів, що у даний, у дан, ну, у даний час потрібно об'єднати учительство, тому що учительство має безпосередній вплив на підростаюче покоління, і тому вплив, і тому його, так би, робота із заснування педагогічних, із заснування педагогічних товариств розпочалася безпосередньо у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли в Ужгороді, коли в Ужгороді було, вибачте, в тисяча дев'ятсот двадцятому році, шістнадцятого-сімнадцятого квітня, коли в Ужгороді було засноване учительське товариство Підкарпатської Русі. Це два дні відбувався на Жупанаті такий форум учителів, зібралися учителі з усього краю, два дні дебатів, дебати про те, якою мовою будемо викладати, дебати про те, що будемо вчити, як будемо навчати підростаюче покоління. І, власне, це було створено, це учительське товариство.
яке функціонувало у нас на Закарпатті до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Але поступово-поступово воно якби не мало такої е, національної е, яскравої вираженості, і Волошин зрозумів, що е, потрібно створювати щось своє для того, щоб об'єднати туди прогресивних педагогів. І у тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, двадцять третього липня, він засновує педагогічне товариство. Педагогічне товариство Підкарпатської Русі. Власне, ми у минулому році, двадцять третього липня, зібралися і ну, відродили діяльність цього педагогічного товариства і спробуємо ще щось добре і цінне для нашого краю, для нашого учительства зробити. Це педагогічне товариство. Головою організації було обрано якраз Августина Волошина, і головним завданням він для інтелігенції краю він бачав будівництво модерної школи, яку він уявляв як цілісну систему, витвір соціальний, який має працювати для громади. Необхідно зазначити, що, будучи головою педагогічного товариства, Волошин Волошин також був обраний головою шкільної матки русинів. Це було одне з таких товариств, товариства учителів горожанських шкіл, учительської громади. І, власне, у тисяча дев'ятсот двадцятому, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році він засновує, також він був доєднаний до заснування одного з найпотужніших педагогічних товариств, це учительська громада, яка з перших днів вона зайняла таку українську позицію. Вони поступово їм вдалося об'єднати у своїх рядах близько тисячі трьохсот педагогів із тисячі вісімсот, які працювали у, на той час на території нашого краю. Ми намагалися, ну, ми намагалися робити багато для того, щоб про Августина Волошина, про його праці, ем, якби знали педагоги нашого краю. Зокрема, у дві тисячі дев'ятому році нам вдалося видати такий посібник і вдалося роздати його по, в кожну школу. Я особисто контролював це, щоб у кожній школі нашого краю був такий посібник «Карпатська Україна в контексті українського державотворення». Тут ми розмістили педагогічні праці Августина Волошина. Тут ззаді є навіть такий компакт-диск, на якому, ну, якби Ютуба тоді ще не було, на якому є документальний фільм про Августина Волошина, а також є е, портрети близько сорока Михайла Беленя, е, роботи Михайла Беленя, близько е, сорока учасників Карпатської України. Тут є біографії цих, до кожного чий є портрет, ми зробили біографію, ззаді, як я казав, вже педагогічні твори, і багато, ну, є якби і про Карпатську Україну, і про Августина Волошина багато чого. Я ще хотів якби зосередити увагу на тому, що Власне, коли так починаєш думати, хто найбільше такий мав вплив на формування Августина Волошина, зрозуміло, родина, то хотів би сказати, що ця учительська е, Ужгородська гімназія, е, вона, м- вона сформувала його, перш за все, от, е, позицію як е, загальнолюдські такі якості. Е, треба сказати, що на вході в, в Ужгородську гімназію великим такий висів плакат «десять правил гімназиста». І коли я їх перечитую, я часто ми намагаємося там і сьогодні, ну, в останні, так би мовити, роки намагалися ми робити, щоб у нас в школах, на, у нас такі там класні кутки, так? То я коли з педагогами, я їм постійно скидую і прошу, що адаптуйте ці правила гімназиста у ці класні кутки. Ну от послухайте, будь ласка. десять правил гімназиста, вони розроблені були Чурговичем і висіли над входом в гімназію, і кожен, хто приходив, кожен учень щодня їх читав. Духовність первинна, а матеріальні цінності – вторинні критерії життя. Любов до ближнього не менша, ніж до самого себе. Будь щасливий, коли віддаєш, а не отримуєш. Шануй старших, чужу працю, гордися цінностями минулого та зберігай їх. Проявляй національну гордість. Підтримуй злагоду між людьми різних поглядів, вірувань та походжень. Безмежна старанність у навчанні, труді та наполегливість – запорука успіху. Совість, правдивість, скромність і порядність – прикраса людини. Не ний, не будь заздрісний, не висміюй інших, а розумій їх. Тільки праця збагачує науку, культуру та духовність. Отже, він виховувався серед педагогів, які все своє, все, що могли, віддавали тим, е, тій молоді. Потім, власне, він і сам долучився до цього. І е, як тепер на завершення можу тільки згадати е, рядки Петра Стерча, які він написав у праці «Карпатська Україна», що не будь у нас е, цього розвою учительства, то не було б у нас і цих славних днів Карпатської України. Дякую, колеги.